Автоматичний вентилятор Інтерлюкс за 599 гривень. Привіт! Мене звуть Нік, я живу з Майамі. Речно так представити. Привіт! Мене звуть Прай Джейк. Готовитися бути, як відчути свою близькість. Привіт, я Лі. Я живу в Шанхаї. Я тобі покажу. А до чого? Якщо ви залишите без спокій. Що, Ютані? Ютані, те же воно. Але надівся все погано. Речно мене речно, як і представлять. Гей, я вже розумію. Тепер все кожен найможливістю можна заробляти мільйон в лото. Забава. Речно представляти будемо. Ну що, граємо.
Кулька під номером 50. Велика гра триває. І сьогодні така лотозабава додатково розіграє 1 мільйон гривень. Кулька під номером 25. Велика гра триває. Кулька під номером 5. Велика гра закінчився. Це що? Це що? Виграли мільйон! Мільйон у Київській області. Ми ще раз вітаємо під номером 22222777. Вітаємо! Ми виграли 1 мільйон гривень.
Ура! Я виграв мільйон! <gasps> Мільйон! Спасибі тобі, ти виграв наш мільйончик.